Депресія? Це тобі просто зайнятися нічим. Піди там підмети у кімнаті, у спортзал сходи. Саме так часто говорять родичі, друзі, знайомі моїх клієнтів, навіть якщо офіційно встановлений діагноз депресія. Те ж саме й з залежностями. Тут людина не просто сама винна. Розумієте, на все є причини. Генетика, виховання, соціальні фактори, травми. У чому тут полягає робота психолога? Ну, по-перше, виявити фактори, які привели людину до цього стану. Друге, допомогти змінити мислення, не давати застрягнути провині і безнадії. Третє, працюємо з емоціями, вчимо керувати ними, даємо техніки, які допомагають людині пережити важкі стани. І нарешті навчаємо новим стратегіям поведінки, щоб людина поступово відновлювала своє життя. І це не про візьми себе в руки, а про системну роботу над собою.